Побачила світ нова книга відомого олександрійського краєзнавця Валерія Жванка «Барокові закапелки Олександрії». Ця книга про історію Олександрії, про старі вулиці та закапелки, в яких ще дитиною любив ходити краєзнавець, про бруківку та зруйновані церкви.
Про синагогу, і там дуже цікаві вікна. І тепер, коли впала штукатурка, можна побачити, що вікна були аркоподібні, а не такі, як ми їх знали, радянські квадратні. Про причини, чому це відбувалося, про цікавих людей, про дядю Яшу, про таких, ну, місцевих персонажів, як би сказати, низової, низової олександрійської культури, яких ми зустрічали в своєму дитинстві, які я зараз, ну, переосмислюю і розумію, що то були за, що то за щастя було.
У книзі Валерій Жванко розповідає про своїх вчителів та район, де він виріс. Велику увагу автор приділяє визначним постатям Олександрії. Зокрема, окремий розділ краєзнавець присвятив Леоніду Малошиченку Чернову, який прожив всього тридцять три роки, але залишив яскравий слід в історії і не лише нашого міста. На стіні Олександрійського аграрного технікуму Чернову встановлена меморіальна дошка.
А це дійсно така постать, яка була причетна і до створення українського театру, театру Франка, до речі, який ось святкує дев'яносто п'ять років заснування, і до створення українського радіо, і такого його цікавого жанру, як радіофільм, радіофельєтон, і до творення одеської кінофабрики, і поетом він був, і трохи дипломатом, і авантюристом. І не випадково ми стоїмо біля мотоклубу, тому що центральною постаттю цієї книги буде декілька випускників Олександрійської чоловічої гімназії. Ну, більш відомо як аграрний технікум. Це Дмитро Іванович Чижевський і Леонід Малашиченко Чернов. Чернов в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, в віці тринадцяти років, отримав в подарунок від батька мотоцикл. І був не просто там мотоциклістом, а в повному, в повному значенні був байкером. І розділ книги називається «Байкер Олександрійського відродження».
Звичайно, розповідаючи про першого байкера нашого міста, Валерій Жванко не міг не звернутися до сучасних олександрійських байкерів, які збираються у барі «Куля». І байкер Стас допоміг краєзнавцеві у написанні книги.
І Стас пояснив мені деякі речі технічні особливості, тому що збереглися фото, на яких є там Чернов на, на цьому мотоциклі, але я технічно, ну, як би сказати, не, не розумівся на тому. І коли він почав консультувати це, він підключився і почав розповідати про свій клуб. І я подумав, що книгу тільки прикрасить поєднання оцих поколінь і того, що має продовження. І інтерв'ю з Стасом стало таким цікавим, що воно повністю війшло до книги.
І він є співавтором цієї книги.
Книга «Барокові закапелки Олександрії», як зізнався Валерій Жванко, створювалася близько п'ятнадцяти років. Це навіть не окремо писана книга, а збірка матеріалів, які з'являлися вже й раніше. Частина матеріалів друкувалася в газеті «Городской кур'єр». Але інша частина написана спеціально для цієї книги, зокрема матеріал про Дмитра Чижевського та про гастролі єврейського театру.
Дуже цікавий об'єкт для Олександрії, я сам його відкрив для себе, це старий корпус чоловічої гімназії. Ну, на жаль, там свого часу стався, сталася пожежа, але колектив, колектив гімназії на чолі з директором Олександром Івановичем Бодяко дуже патріотично, системно і послідовно бореться за цей об'єкт. Там зробили нову кришу, вони його зберегли. І частина інтер'єрів автентичні, які були в дев'ятсот одинадцятому році. Є трошечки ілюстрації цього об'єкту в книгі. Вона створює такий внутрішній, внутрішній простір.
Обкладинка книжки унікальна. На ній зображені старі, зроблені ще в тисяча дев'ятсот шостому році дерев'яні різьблені двері, які краєзнавцеві вдалося знайти на будинку по вулиці Діброви і сфотографувати для обкладинки. Книга має дві частини – російську та українську, та шістнадцять авторських кольорових ілюстрацій, які автору допомогли створити діти з Олександрії, Світловодська, Одеси та села Попельнастого.